Доброго дня, мене звуть Анна, я не знаю, що таке криптовалюта, не вмію нормально користуватися інстаграмом і не ходжу на вебінари.
І
Цікаво, туди саме ходять? У клубі анонімних старомодників я би говорила саме так. Напевно, за мірками нового покоління, мені сто тридцять п'ять років, я накриваю свою плазму мережевою серветкою і в'яжу правнукам шкарпетки. Можливо, самовпевнено і трохи легковажно, але вважаю, якщо гнатися за модою, не встигнете. Є сенс обігнати її і продиктувати. Зауважила, у бізнесі, стосунках та гардеробі слід робити все за давно вже встановленими стандартами.
слід.
Вони, висловлюючись популярно, завжди будуть на стилі. Діамантові правила бізнесу – договір дорожче за гроші, хоч на рахівницях їх рахуєте. Класика в жанрі стосунків – вчиняйте так, як хочете, щоб чинили з вами, а тільки потім можете вести про це інтернет-блог. Основний закон гардеробу – одяг повинен бути красивим, комфортним і чистим, навіть якщо на вашому селфі цього не видно. Тобто, хочете модний капелюшок, не поспішайте купувати той, що вважається новинкою сезону. Поки ви оплатите за нього рахунок, дизайнери вигадають новий фасон, і ваш раптом виявиться застарілим. Знайдіть, а якщо потрібно, створіть такий капелюшок, який вам до лиця і подібного немає ні в кого в світі. Такий захочуть скопіювати, щоб бути схожим на вас. Виходить, бути в дусі часу легко. Достатньо робити не просто щось модне, а щось особливе. Саме таке я і написала для вас у цій книжці, а потім по-старомодному надрукувала на папері.